Я кого малюю? Співвітчизників переважно. Ну, <laughs> сучасників, співвітчизників, українців більшою мірою. Зараз же мало хто малює українців. Чомусь. Портретний жанр, скажімо так, українців помер, тому що українець не виробляє героїв, тільки лише самих антигероїв. Ну і власне, цими антигероями я і займаюся. Ну так, переважно. Ну, хто такі українці? Українці – це така кумедна нація, котра тільки заново формується фактично. Так що це досить умовна така стійка, але певною мірою умовна така громада людська, незрозуміло. От я, наприклад, українець. Хоча я ж за походженням не чистокровний українець, у мене там якісь поляки, москалі є різного, але ось українець, бачите. А за всякими расовими нормами хрен його знає, може я якийсь марсіанин, не знаю. Ось. Знаєте, я недавно з кимось говорив, знову була якась цікава колотнеча на якомусь телеканалі, чи готові українці вступити в євроспільноту, наприклад, або що-небудь отаке. І я так сиджу і думаю, що українці, вони ж майже ніколи ні до чого не готові. І виходить, що так можна сидіти довго і чекати, готові, не готові. Ось. Так що я думаю, я взагалі запутався вже, чесно кажучи. Мені здається, що ми останні європейські варвари. Ну, типу, тільки не приїжджі, а місцеві. Ну, така історія. Навіть, можливо, передостанні, тому що останні європейські варвари – це москалі. От. Змінити країну. Змінити країну Україну. Ну, я, чесно кажучи, на це дивлюся як на такий певний метафізичний акт. Мені здається, треба, по-перше, поміняти назву України. По-друге, поміняти назву українців, ну, якось інакше. Треба зробити ренеймінг капітальний, багато чого. І міст, і якихось... Знаєте, буває таке, їдеш в Україну і думаєш, боже, які страшні назви у селищ, там якась Чучундра, там чучундрики якісь. Ну, типу, страшні, нешляхетні назви, їх дуже багато. І мені здається, починати треба з такого, з ренеймінгу. Я навіть написав про це невеличке оповідання, котре називається «Ренеймінг теренів». Тобто я пропоную назвати Україну Тутланд. Тобто <clears throat> країна, яка просто тут існує, і все. Щоб не було, бачите, такі алюзії, що Україна – це все-таки ну, це жіноче ім'я. Ось, і мені здається, воно має бути якесь дуже нейтральне, щоб не було цих всіх. Навіть, знаєте, ця колотнеча з Євросоюзом дуже кумедна, коли Україна сприймається москалями як жінка, котра втекла від чоловіка, да? Або як шльондра, наприклад. А якби ми називалися Тутланд, то ніякий ідіот не міг би сказати, що Тутланд – це шльондра, наприклад. Ну, це б по-ідіотськи звучало. Ось. Так що я просто думаю, що почати треба з цього. А українців називати просто тутешні. І все, і не буде ніяких питань, мені здається.
Треба вигадати персонажа просто, такого страшного німця. Барон Моргенштерн, такий ранкова зірка. Ну, можна сказати, що він був би Василь Іванович Моргенштерн, такий українсько-німецький барон. Ось, ну, такий поміркована монархія страшна. Ось. Ну, мені здається, тут, бачите, є така теорія цікава про розбиті вікна. Ми всі про нього знаємо, це коли одне окно, ну, в будові розбито, якщо за тиждень не поладнати, вони будуть побиті всі там за місяць. Так у нас хтось дуже слушно зауважив, роль такого вікна розбитого виконує асфальт, цей, ну, кепський, який у нас в країні, все в дірках. Коли ти бачиш, що основна комунікація, основні життєві, так би мовити, жили нації, ну, от комунікативні дороги, вони в такому стані страшному, то вже, в принципі, <clears throat> про що тут може йти мова? Треба робити спочатку хороші шляхи, хороші дороги, ось, і страшно люто карати українців за всякі дарма, шкода, що не можна матюкатися, ну, коротше, за те, що ми тут переважно часто робимо різні ідіотські справи. Ось. Ну, що я зробив, щоб поміняти країну? Ну, дивіться, кожен в своєму куточку має щось робити. Один, наприклад, взяв, пофарбував паркан дуже класно, якісно. Не пожлобився, купив якісну фарбу, пофарбував, і фарба ця там 5 років не облазить. Так оця людина для України зробила більше, ніж там 450 цих муднів, котрі там топчуться зранку до вечора в цій Верховній Раді, наприклад. Мені так здається. Я як художник зробив те, що я, ну, я стою таки біля витоків жанру нового, цікавого, між іншим, от жлобарту так званого. Я досить непогано вишиваю, це навіть велика рідкість. Так що я один з небагатьох українських чоловіків, котрий займається професійно текстилем. Ось, ну, як художник я зробив багато, мені здається, цікавих музейних речей, котрі з часом потраплять в українські музеї. І через 100 років люди будуть ходити і дивитися, і розуміти, що було 100 років тому. І це дуже важливо. А ми митці саме цим і займаємося. Митці-гуманісти, ми фіксуємо час. Знаєте, ми ж любимо старих майстрів не тільки тому, що вони класно малювали, а тому, що ми можемо подивитися на обличчя, котрим 500 років, наприклад. Це ж цікаво дуже. От. Я ж не вишиваю рушнички, я вишиваю справжній contemporary art, шановні друзі. Я ненавиджу рушнички. Отут така цікава історія. <laughs> Причому страшно. Тому що мене задовбала ця вся аграрна складова в Україні. Дуже багато аграрного. Вишиванок, вусів, рушників. Причому я сам маю, ну, вишиванку красиву, і в мене є колекція старовинних рушників, але, чесно кажучи, я їх сховав подальше в шафу до ліпших часів. Знаєте, от коли Україна стане нормальною урбаністичною країною, тоді вже можна вдягати на себе рушнички. А зараз ранувато, мені здається. Звісно, ми всі жлоби, всі українці жлоби. Ну, взагалі всі люди жлоби, просто тут момент ступені градусу, так би мовити, накалу. Ми різні жлоби. Всі ми трохи різні жлоби.
Хто кого випустить? От у мене є таке зустрічне питання: а хто це такі взагалі, чесно кажучи? Ні, я знаю, хто це такі, але, чесно, мене це абсолютно не цікавить. Ну, при тому, що я симпатизую Тимошенко, вона цікава жіночка, така <clears throat> фактурна, харизматична, але я не знаю, хто кого випустить, чесно кажучи. Я про них останнім часом якось забувся, про цих людей. Вони там, виявляється, що є, так часом нагадують мені про це. Не знаю, хто кого випустить. Не знаю.